Привіт, я Кирило Поліщук, ведучий подкасту «Амбасадори безпеки». Це епізод, у якому ми поговоримо про психологічну безпеку під час війни і про поради, як справлятися із перевтомою, стресом, апатією, почуттями провини, іншими психоемоційними станами, які спричинені війною. У цьому нам допоможе розібратися Інга Кузнєцова, психологиня, керівниця психологічної майстерні «Інсайт». Останні півроку вона активно працює в реабілітаційних таборах для людей, які постраждали від війни, по програмі відновлення під час війни. Вітаю вас!
Вітаю!
Почнемо ми з того, як загалом зберегти своє психічне здоров'я, психоемоційний стан під час війни.
Перша і найважливіша порада, яку, до речі, я даю всім, хто зараз знаходиться і у, під загрозами війни, ну, наприклад, в такому відносно мирному місті, як Кропивницький, і порада, і напрямок роботи, який ми реалізуємо у реабілітаційних таборах з тими, хто постраждав від війни, це турбота про себе. Треба зрозуміти, що попри те, що війна, вона знецінює взагалі людське життя, бо багато людей гине, знецінює ворог наше життя. Життя кожної людини – це дуже-дуже важливо. І попри те, що ми проживаємо багато травматичних моментів, і проживає багато травматичних моментів люди, які близькі нам, треба турбуватися про себе. Ваше життя, воно дуже важливо. Тому важливо шукати якісь маленькі радощі в цьому житті, шукати відпочинок, шукати те, що вас радує, що може радувати. Є якісь маленькі радощі. Наприклад, радощі від того, від того, що ви бачите, радощі від того, що ви чуєте, радість від відносин з близькими людьми, радість від якихось, можливо, інтелектуальної роботи. Дуже важлива радість від того, що ви робите руками, можливо, від якихось тілесних практик, це чи спорт, чи йога, чи просто прогулянка. Тому що у такі стресові моменти дуже важливо підключати і тіло, і важливо підключати, робити щось руками. Це також заспокоює. Окрім цього, треба, ну скажімо, для себе мати якусь ціль і мати якийсь план. План того, що ми робимо, те, що від нас залежить. Це, що стосується турботи про себе.
Як взагалом ось в такому стресі, і коли від цього стресу вже починається перевтома, і в тому числі перевтома від інформаційно, інформаційна перевтома від новини, яка додається і до фізичної, тому що багато хто, наприклад, ходячи на роботу, потім ще, наприклад, волонтерить або намагається комусь там допомогти, там, або рідним, або ще комусь, то якось впоратися з ось цією такою перевтомою, в тому числі і інформаційною, і психологічною перевтомою.
І мені згадалося, як е, На фізиці десь у восьмому класі ми вчили такий закон, вивчали, що двигун, вічний двигун, він неможливий. Тобто кожна людина, одна людина, вона не в змозі охопити і зробити все. Треба, по-перше, формувати цілі, які адекватні до, скажімо, до своїх, до своїх сил. В кожного з нас обмежені сили. У перші дні війни, у перші, можливо, місяці війни, дуже багато людей, в тому числі і я, працювали на адреналіні. Це така система гормональна, яка дає дуже багато, багато сил. Здається, що сили, вони не вичерпні. Потім багато людей відчували втому, відбулося виснажування. Справа в тому, що, як сказав один блогер, ми знаходимося у середині дуже довгої історії. Дуже довгої історії. Ця історія триває вже, для когось вона почалася з чотирнадцятого року, для когось з дев'яносто першого року, для когось ще раніше. Це історія нашої боротьби за свободу. І вона не закінчиться з кінцем війни, вона розтягується на довгі місяці. У цьому і на довгі роки. У цьому режимі треба дбати про, скажімо, збереження ресурсів, про відновлення ресурсів. Це що стосується справ, які людина може робити. Треба робити стільки, скільки зможеш, треба відновлюватися і оці штуки контролювати. От, до речі, у російському наративі є таке слово «поднатужиться». От ми зараз піднатужимося і все вирішимо. Воно не вирішиться піднатужуванням. Тому е, треба йти е, до перемоги, е, треба йти спокійно, треба йти з розрахуванням сил, е, треба йти рівномірно. Оце дуже важливо. Щодо сил, щодо інформації. Звичайно, ми маємо дбати при, про інформаційну гігієну. Інформації дуже багато, вона дуже протиречива. Багато що ми не знаємо, а іноді нам говорять щось, щоб збудити наші якісь там почуття, наприклад, там, я не знаю, обурення, чи злості, чи чогось.
Та, і так само ті самі інформаційно-психологічні операції, ті, що лише націлені на те, щоб вибити нас з нашої якоїсь психоемоційної рівноваги, які не несуть якихось конкретних загроз фізичних, але несуть якісь нам такі загрози.
Угу. Страх ядерної війни був, був страх підриву Каховського водосховища, був страх чого? Страх відключення зараз, да, що ми будемо холодними, голодними взимку. І ці наративи, вони служать чому? Щоб нас розбурхати, щоб зробити нас більш безпорадними, скажімо, щоб ми здалися. Але треба себе запитати, що я можу з цим зробити?
Тобто з цією інформацією. Якщо я нічого не можу зробити, якщо це, можна ще запитати, чи це сто відсотків правда, це сто відсоткова ймовірність? Ні. Тому, можливо, краще зайнятися якимись своїми справами і цю інформацію не зважати на неї. Взагалі дуже важливо є спеціальні техніки, які вчать відключенню від прокручування думок, тому що виснажує не інформація, а виснажує думки про, про події, думки про своє життя. І часто ці думки носять такий нав'язливий і непродуктивний характер. Тобто людина просто прокручує катастрофічні сценарії. Чи людина злиться на когось абстрактного, наприклад, на якусь групу людей, яка її, скажімо, дратує. І оці нав'язливі думки, вони називаються румінаціями, і вони виснажують людину. З цим треба працювати, з психологом працювати, чи самостійно працювати з якимось життєвим таким, знаєте, життєвою мудрістю чи життєвим підходом. По-різному взагалі працювати.
Щодо ось ресурсів, про які ми сказали, то тут варто пам'ятати, що, ну, можливо, трохи банальне порівняння, що війна – це все ж таки це не спринт, це марафон, а багато хто намагається ось цей марафон пробігти в такому темпі спринту, і дійсно щось, як ви сказали на початку, ось я про себе пригадую, що перший тиждень я точно максимально мало їв, максимально мало спав і максимально багато працював. Тобто, якщо я навіть там був там не на роботі і не там робив якусь інформацію, і все одно її шукав, шукав і поширював, і все одно її читав, і це просто якийсь тиждень, мене вистачило, мого ресурсу вистачило <laughs> десь на якийсь тиждень.
Угу. Ну, власне кажучи, так наша психіка, ваша психіка, моя психіка, бо теж я переживала цю адреналінову стадію, вона так рятувалася від того, щоб, ну, скажімо, пошкодитися чи зазнати якихось таких сильних деструктивних руйнувань під час, бо війна – це оця звістка і перші дні, і невідомість, це, мабуть, ну, найважче для багатьох було.
Та, ну і власне після того можемо сказати і про те, що вже почала з'являтися і зараз, і, і після того там за кілька місяців і перевтома, і, і постійний стрес, зрозуміло, і що почала з'являтися апатія, але окрім того, ще почали з'являтися провини, і вони теж різними, наприклад, провина того, що ти нічого не робиш.
Угу.
От як справлятися із почуттям цієї провини?
Угу. Ну, взагалі, в людини є дві, дві складові в її діяльності, в її поведінці, в тому, що вона робить. Це егоїстична і альтруїстична. І, в принципі, людина почуває себе гарно, коли оці дві складові реалізовані. Про егоїстичне ми говорили, про турботу про себе. І ніхто, нехай ніхто вам не каже, що якщо ви хочете, наприклад, чи е, попити кави, чи купити собі одяг, що це е, не треба робити, що краще там задонатити З С У і так далі, і тому подібне. Дуже треба турбуватися про себе. Але є альтруїстична складова. Альтруїстична складова – це робити щось для інших. І тут Ми теж визнаємо, що, по-перше, у кожного є свої ресурси і свої можливості. Усі у війну входили з різними можливостями. Наприклад, хтось знаходиться, хтось хворіє, наприклад, і хвороба забирає в нього сили. Хтось, тоді він що має? Має потурбуватися про себе. У когось мала дитина, і він не може цього робити. Хтось виснажений, наприклад, тому що війна в нас для когось вона триває з чотирнадцятого року, і вони дуже багато робили, і зараз зізнаються в тому, що вони виснажилися вже на момент війни. То треба відновлюватися тоді, треба дбати про себе. Тому кожен з нас робить те, що він може робити. Слово «нічого» вже взагалі погане слово. Треба тоді взяти і виписати те, що робиш. І виявиться, що кожен робить немало. Навіть якщо він просто, просто якщо він знаходиться в Україні, живе тут, якщо він дбає про своїх дітей і навіть просто дбає про себе, це вже немало. Ніколи не треба порівнювати себе з кимось, тому що у, у цій нашій, скажімо, працездатності в неї є певні ритми. І ці ритми ми оцінюємо не тим, як ми, от, наприклад, що почалося під час війни. Та й під час війни хтось активно працював на початку, потім хтось виснажився, хтось взагалі не працював, зараз почав відновлюватися і працювати. А хтось з чотирнадцятого року працював. А деякі люди, наприклад, в них боротьба оця з ворогом нашим почалася ще у вісімдесятих роках. Такі ж люди теж є. От, наприклад, мій батько, він в сімдесят дев'ятому році приїхав з Кобзарем, з то мами Тара, значить, з Кобзарем, з бюстом Шевченка і почав говорити українською мовою. Він боровся за оцей, за оцю незалежність, почав в сімдесят дев'ятому. Зараз в нього сил вже замало. Але це теж, кому чиїсь сили ще знадобляться і через рік, і через два роки. А ще ми маємо пам'ятати про це, про те, що людське суспільство, в ньому були різні ролі передбачені. Були воїни, були, скажімо, працівники, були торговці, були якісь священники, священники, були мудреці, мудреці, були і актори. І оці всі ролі, власне кажучи, і під час війни вони теж важливі, і їх важливо реалізувати всі. Я, звичайно, дуже вклоняюся перед воїнами З С У. Я вважаю, що вони зараз найголовніші, вони герої. Але інші ролі теж важливі. Важливі навчати дітей, піклуватися про них. Іноді це роблять чоловіки теж. Важливо, наприклад, працювати у тилу і щось робити. Важливо навіть підтримувати інших людей і щось говорити про Україну таке більш яскраво, як що роблять митці. Все дуже важливо.
Окрім провини того, що ти робиш або замало, або нічого не робиш, також є провина того, хто вижив, той, хто, наприклад, виїхав з тимчасово окупованих територій і знає, що на тих територіях там люди страждають від гуманітарних проблем, там і гуманітарна катастрофа, і просто, можливо, хтось знає, що там загинули їхні або рідні, або знайомі. Також в таких людей з'являється провина того, що я вижив, я ось тут. Як позбутися почуття цієї провини?
Так, є таке почуття, і я думаю, що певною мірою воно притаманне кожному українцю, тому що ми усі пов'язані. І коли були, наприклад, жахи Бучі, мені теж здавалося, що краще б я померла, ну, в якісь моменти, ніж оці діти бідні. Але, по-перше, якщо ми кажемо слово провина, то ми маємо з'ясувати, за що саме ми винні, за які наші дії або бездіяльність ми винні. От за, за які свої дії чи бездіяльність ми винні, що померли діти у Бучі? Ні, винні інші люди, ми знаємо цих людей. Потім, що стосується провини вижившого, справа в тому, що є ще от у цьому змиренні з втратою, є така стадія, як стадія торга. Це коли ми говоримо, ну навіть у мирне життя воно є, що краще б хтось інший там, ніж ми, краще, хто, краще б ми там, чи хтось інший, ні той, ніж той, хто помер. Ми маємо розуміти, що ми на це не впливаємо, от просто не впливаємо. Ми не впливаємо на, на те, хто помер, хто вижив. Це розпорядилося чи доля, чи випадковість, чи Бог, в залежності від, від того, у що людина вірить. І наше, ну, глобальне завдання прийняти цей вибір і прийняти те, що ми вижили, і, власне кажучи, і робити щось, тому що наше життя воно цінне, і ми можемо щось реалізувати нашим життям.
Те, на що ми не впливаємо, провина за те, чого ми не робили.
Ми, ми, ми цього не робили, тобто нашої провини нема. Друге, не ми розпорядилися так, щоб ми вижили. Ми попіклувалися про своє життя, наприклад, люди піклувалися про своє життя, виїхали з території. Але ну, не може людина всім піклуватися і всім перейматися, вона не Бог.
Так як ви працюєте в реабілітаційних таборах для людей, які постраждали від війни, які ще провини в них можуть також бути, за що? Тому що я ось, наприклад, подумавши тільки про провину того, хто вижив, і провину, що нічого не робиш. Це те, що періодично з'являється так само у мене.
Є злість на тих, хто пішов, є злість на тих, хто помер, за те, що вони їх оставили. Це теж є таке почуття. Також є почуття провини. Є почуття, якщо людина втратила усю свою родину, є почуття безцільності життя. Є почуття певного емоційного завмирання, коли не хочеться не плакати, не сміятися. Тоді людину оживля... ну, оживляють емоційно.
Чи можна із цим, із цими почуттями справитися самостійно, чи треба звертатися за допомогою до психологів, чи тут залежить від, знову ж таки, як ми говорили про, власне, кожну людину, про її якісь ресурси і її також психоемоційний стан, її стійкість.
Деякі люди дійсно справляються, і багато людей справляються. Психологія, вона з'явилася лише недавно, а е, втрати, смерті е, були увесь час існування людства, тому завжди були, були якісь практики, які допомагали людині справлятися, і в тому числі її власні ресурси. Є багато дійсно таких ресурсних, позитивних людей, які навіть при великих втратах і дуже важких життєвих історіях плачуть і продовжують жити, і продовжують відновлюватися заради, заради когось, заради себе, заради країни. По-іншому, по-різному буває. Але тут є чіткий критерій. Люди, коли приходять до психолога по будь-яким проблемам, вони кажуть: я почуваю, що я не справляюся. Оце я почуваю, що я не справляюся, це важливо. Окрім того, дуже прикро, в нас немає культури психологічної підтримки. І навіть коли ми приїжджаємо у табори, дуже мало людей взагалі там взагалі були у психолога. І коли вони бачать, наскільки це потужно працює, психологічна підтримка, вони дивуються, і це дійсно дуже добре, якщо фахівець професіональний, якщо він знається на цих проблемах, він може дуже багато зробити.
Ми говорили про те, як, власне, допомогти собі, що можна зробити для себе, як допомогти іншим, якщо, наприклад, у нас немає так само, ну, скажімо, стрес в тій чи іншій мірі є у нас у всіх, якщо в нас немає там або якоїсь певної там перевтоми, апатії, або провин немає, але ми знаємо, що там у наших рідних або наших знайомих є, як ми можемо допомогти їм?
Знаєте, банально, перш за все, треба запитати, яку б ти допомогу хотів від мене отримати, да? От чим би я тобі могла допомогти? Що тобі потрібно? Можливо, потрібно послухати, можливо, побути поруч, можливо, відволікти. Тобто запитати людину – це дуже важливо, тому що кожна людина має свої потреби. Іноді людина взагалі не хоче нікого бачити, і їй для неї важливо справлятися самій. Але присутність когось поруч, співчуття чи просто присутність і послухати людину дуже важливо. Я вам скажу, що не допомагає. Не допомагає це поради. Коли ми починаємо людині, людині радити, наприклад, там, візьми себе в руки, чи випий корвалолу, чи звернись до там якогось лікаря, чи будь на позитиві. Не допомагає знецінення почуттів. Коли ми кажемо, та в твої почуття, що вони значать, отам, от там в Маріуполі чи в Луганську, отам люди страждають. Чи коли ми кажемо таку фразу «візьми себе в руки», чи будь на позитиві. Оці всі фрази, вони токсичні, вони знецінюють почуття іншої людини, тому що перш Перш за все, перш за все, людині потрібне розуміння.
Якщо ми даємо, наприклад, пораду зі свого досвіду, ми пережили таку саму ситуацію, таку саму якусь або втрату, або теж якусь, якийсь стрес подібний, і ми також даємо пораду з власного досвіду. Тут яким чином, чи давати це як пораду, зроби так, як я, чи просто поділитися те, що допомогло вам?
Кожна людина взагалі індивідуальна. І от колись дуже модні були, модні чи просто розповсюджені, коли не було інтернету, не було телебачення, люди розповідали один одному історії. І просто розповісти свою історію, не в приклад, а просто про свої переживання. Це те, що, ну, можливо, не допомагає, але просто е, строїть мостик. Людина розповість, як це в неї. В неї може бути по-іншому.
Або інша людина може побачити модель того, як ця людина справлялася, і може або взяти, або не взяти, застосувати чи ні.
Так. Якщо ця, да, якщо ця модель десь відповідає, вона може взяти, а може подивитися, як можна по-іншому на це дивитися. А можливо, нічого з цього не допоможе, тому що кожна людина знов-таки індивідуальна і по-різному переживає травматичний досвід. Але оцей зв'язок, коли ми, ну, скажімо, просто слухаємо іншу людину, просто чуємо її, це дуже важливо.
Та й навіть не давати поради, навіть якщо ми думаємо, що ми в цьому розбираємось, тому що ми те саме пережили, але ми можемо справитися з цим в інший спосіб, ніж людина може справитись. Тобто не всі справляються в один і той самий спосіб. Якщо комусь там, наприклад, допомогло просто, не знаю, відволіктися, то хтось не може відволіктися.
Угу. Хтось не може. Просто бути поруч – це теж дуже важливо.
Окрім всього, також у людей і як реакцію на, на стрес, і реакцію на психоемоційні стани є агресія, або яку вони висловлюють або прямо, або, наприклад, через інтернет, там в коментарях, або так само агресію хтось отримує від когось. Як справлятися ось, власне, з агресією, ну і з власною, і з тією, яку ви отримуєте, там, наприклад, від коментарях в інтернеті, інколи навіть часто до доволі безневинного свого допису можна отримати багато різної агресії.
Угу. Так, і іноді ця агресія дуже травмує, тому що вона додається до тієї травми, до тих переживань, що є. Ну, взагалі, почуття агресії – це те, що притаманно життю у військовий період, тому що людям зараз дуже притаманне полярне мислення. Є свої і є чужі. Чужі, у розряд чужих потрапляють усі, хто не поділяють будь-яку думку. Це і політики стосується, і, скажімо, підходу до того, що треба робити під час війни, як треба допомагати. Будь-яка дрібниця взагалі може стати цим джерелом цієї полярності. І ми розуміємо, що Насправді ця агресія, яку ми, може, не можемо вилити на ворога, на своє життя, на обставини, які склалися не так, як ми хочемо. І ми виливаємо їх на, ну, на такий образ, умовний образ е, опонента нашого. І йому дістається. Тому, я думаю, по-перше, інформаційна гігієна. Наприклад, я під час війни дуже багато людей забанила, просто тому, що вони робили мені боляче, і я відсторонилася. По-друге, дуже важливо шукати своїх людей. Це я не сказала, людей, які, а це дуже важливо, людей, які підтримують. Взагалі люди виживають під час війни, виживають разом. Під час стресової люди... ситуації люди виживають разом. Тому оця спільнота своїх людей, які розуміють тебе, людей, які підтримують, яких ти можеш чомусь вчитися, чи навпаки допомагати і вчити, це дуже важливо. І саме таких людей слід шукати. З приводу опонентів, якщо ми бачимо, що оці сварки, вони мають токсичний характер, агресивний, вони виходять, порушують наші кордони, вони виходять за межі дискусії, це йдуть вже образи, то в інтернеті дуже хороша є опція обмежувати спілкування з такими людьми, виключати їх, бо з цього нічого не вийде. Ще є така штука, як деструктивна і конструктивна злість. Тобто, якщо злість допомагає людині щось робити, підштовхує її на якісь активні дії, то це конструктивна. Якщо ця злість, вона травмує, вона обеззброює, вона любить, робить людину бездіяльною, то це деструктивна злість, треба її джерела, ну, обрубати її джерела.
Та ну це, власне, про агресію, яка може виникнути якось така реакція у, у нас самих і в нас самих ось цю.
Угу. І в нас самих це є, так.
Та, і цю агресію необхідно також стримувати, і також, ну, якщо ви отримуєте якийсь там хейт в інтернеті, то ви ні за що, <laughs> або може навіть і за щось, ви завжди можете цю людину заблокувати, видалити і так далі, і ніколи з цим не стикатися, бо є люди такі, що навіть заблокувавши, все одно ходять далі по коментарях, по інших сторінках і знову таки вишукують ту людину, на яку вони вже висловлювали агресію, і там на неї.
Ага. Ага.
От часто таке зустрічаю, коли вже там так і пишуть, таке ж тебе вже три роки тому забанила, а ти мене досі знаходиш, виписуєш мені на, на інших чужих сторінках. То тут, власне, ну тут ми можемо справитися, тому що в інтернеті у нас є такі можливості, і тому краще вже не вступати в ці дискусії, хоча коли там вже є агресія, то вже ніякої дискусії там бути не може, і просто берегти своє психічне здоров'я і дбати про свою психічну, психологічну безпеку.
Бачите, нам пощастило. В сучасному світі сварки відбуваються вже не в магазинах і не в маршрутках, вони відбуваються в інтернеті, а там є свої опції – <laughs> забанити, ігнорувати і так далі.
Так. І І тут це, і тут це набагато <laughs> зробити простіше.
Да. Да.
Ну, чи в автобусі теж можна просто вийти на будь-якій станції чи на будь-якій зупинці і також перервати цю сварку, тому що в тролейбусах я, наприклад, теж чув сварки, із, в тому числі з там внутрішньопереміщеними особами, які там, ну там різного формату, але бачив, як люди або вступають там в якісь теж агресивні такі перемовки, або просто виходять і по, по відчуттю, що вийшли не на тій зупинці, бо там дві зупинки проїхали.
А. Ага. Ага.
Ну, я так думаю, що ось така втеча від агресії – це теж нормально, ніж висловлювати агресію у відповідь, тому що вона буде тільки, її буде ставати тільки більше, і це може перерости там і в бійку.
Взагалі, тут ще зважаючи на те, в кожного є своя стратегія боротьби, стратегія. У когось це втеча, у когось боротьба. Комусь треба все висказати, і йому легше стає. Теж таке буває.
Ну так, ну тобто дивіться, <laughs> дивіться по собі, тому що ми, і ми говоримо тут про психологічну безпеку, і тут дивіться, як, як вам, якщо ви не можете ось бути таким опонентом, скажімо, і вам не, немає що, то якщо у вас більше стратегія того, що втеча, то краще зробіть це.
Да, по, по ситуації, да, і по собі. Угу.
Якщо вам стане легше від цього, ну, то значить ви натрапили теж на таку людину, яка буде на вас.
сто п'ятдесят коментів.
Та, і ви будете просто вдвох переписуватися в якомусь безневинному там пості <laughs> абсолютно ні, ні, ні про що.
Да.
Власне, ми говорили в цьому епізоді, ми вже будемо його завершувати, про психологічну безпеку під час війни, і ми тут дали, послухали поради про те, як справлятися із різноманітними і почуттями провини, і стресом та іншим. Ми говорили про це з Інгою Кузнєцовою, психологинею, керівницею психологічної майстерні «Інсайт». Наш подкаст створено в рамках проєкту «Громадський хаб. Амбасадори безпеки» за підтримки канадсько-українського проєкту розвитку поліції коштом уряду Канади через Міністерство закордонних справ Канади. Підписуйтесь на Агенцію сталого розвитку ХМАРОЧОС, на Амбасадори безпеки у соціальних мережах, підписуйтесь на наш YouTube канал, а також шукайте епізоди на подкаст-платформах. І головне, пам'ятайте, що кожен з нас – це важливий пазлик у великій картині безпечної громади та країни. Будьте в безпеці!